Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, мене звати Марина і ми продовжуємо робити огляди на університети. Сьогодні на черзі Національний університет біоресурсів та природокористування України, або скорочено НУБіП. Ходімо ж дивитися, який він зсередини. Зараз ми знаходимося у лабораторії факультету захисту рослин, біотехнологій та екології. І прямо в цій кімнаті вирощуються різноманітні зразки рослин, які потім будуть висаджені в ґрунт. Розкажи, на якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся на другому курсі, спеціальність біотехнологія та біоінженерія.
А що за весь твій час навчання ти зрозуміла, що тобі найбільше не подобається в цьому університеті?
Найбільше мені не подобається це, напевно, графік навчального процесу, так як в нас взимку є 2 місяці канікул, а влітку тільки від 15 днів до місяць, і все. Я би краще хотіла, щоб у нас взимку ми навчалися більше, а влітку більше відпочивали.
Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюсь на другому курсі, спеціальність біотехнологія та біоінженерія.
А що тобі найбільше подобається в навчанні в самому універі або саме на твоїй спеціальності?
Мені дуже подобається, що ми багато працюємо в лабораторії, можемо навчитись користуватися всіма приладами, реактивами, обладнанням.
О, розкажеш, що найцікавіше ви робили саме у лабораторіях, які дослідження проводили?
Так, ми недавно проводили дослідження мікрофлори повітря, ґрунту та води. Це, я вважаю, дуже корисно для суспільства.
Клас. А саме в ході цих досліджень, що саме ви робили? Як ви брали зразки, що далі відбувалося?
На поживне середовище у чашки Петрі ми висівали мікроорганізми з повітря, з води та ґрунту, інкубували та досліджували мікроорганізми, що в нас виросли.
Розкажи, на якій спеціальності, на якому курсі ти навчаєшся?
Я навчаюсь на спеціальність 205, це лісове господарство, і навчаюся я на першому курсі.
А чому ти обрала саме НУБіП і чи не пошкодувала ти про свій вибір?
Чому саме НУБіП? Тому що НУБіП є найкращим вибором для студентів, які хочуть вивчати саме аграрну промисловість. І чому саме 205 спеціальність? Тому що мої батьки з самого дитинства вони мали хист і кохання до лісу, до звірів. З самого маличку мені привили таку любов, не змогла відв'язатися, і я вважаю, що лісове господарство – це є також найкращим вибором для майбутніх студентів, які люблять природу і які мають бажання допомагати в майбутньому своїй Україні.
Розкажи, на якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся на першому курсі на спеціальності 205 лісове господарство.
Розкажи, а що для тебе було важче, НМТ чи перша сесія?
Напевно, друга сесія, тому що в першому семестрі були більш базові предмети, які в школі були, а на другому вже більш цікавіші і важчі в тому числі.
Угу.
Що обирайте НУБіП. <laughs>
<laughs> Тобто НМТ все ж було легше, ніж друга сесія.
Да. В університеті важко, але якщо ти не учиш, а якщо учиш, то тобі буде просто і на НМТ, і на сесії.
Угу. Розкажи, а є викладачі, які закривають предмети автоматом?
Ну, може, є, але в нас такого не було. Навіть якщо ти закриватимеш автоматом, тобі все одно треба буде в бланк написати.
Розкажи, на якій спеціальності та на якому курсі ти навчаєшся?
Я навчаюся на другому курсі спеціальності водні біоресурси та аквакультура факультету тваринництва та водних біоресурсів.
Розкажи, а як проходить практична частина вашого навчання саме на цій спеціальності?
Ми займаємося тим, що відвідуємо різні стави, водосховища, озера для дослідження проб води, тобто різної види риб, там від коропів, карасів до навіть до щуки або ротанів. Також ми займаємося тим, що ми досліджуємо фітопланктон та зоопланктон. Це природне харчування даних видів риб. Буде дуже погано, якщо ми, до прикладу, як будемо досліджувати водойму і знайдемо там малу кількість цього фітопланктону чи зоопланктону, це Дуже погано сказується на водоймі і на самих рибок. Тобто ми займаємося тим, що досліджуємо воду і робимо все, щоб наша водна екосистема була в екологічному її нормі.
А якщо ви дослідили водойму і от виявили, що там недостатня кількість цього планктону, ви якось на це впливаєте чи просто от ви дослідили це і все?
Ми досліджуємо в лабораторії і визначаємо, якщо погана водойма, ми знаходимо рішення, як вирішити це питання, як почистити, можливо, водойму, убрати непотрібні шкідливі речовини і зробити так, щоб риба почувала себе комфортно.
Розкажи, на якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюсь на спеціальності водні біоресурси та аквакультура на четвертому курсі. Ось зараз буду на магістратуру поступати.
Розкажи, а що найцікавіше ви робили за всі 4 роки твого навчання?
Найцікавішим було, напевно, поїздка до Немішаївського технікуму. Там велика практична база, яка стосується нашої спеціальності, знаходиться. Ми займалися контрольними обловами ставів, ну і навчалися це робити.
Можливо, можеш розказати якісь деталі, що саме ви робили?
Ми зливали ставок та виловлювали з нього рибу, яка протягом року нагулювалася у ставках для росту, і виловлювали на продаж її.
І поки ми ходили НУБіПом, почули десь гучний звук і, звісно ж, прийшли на нього, і виявляється, що сьогодні також відбувається випуск бакалаврів, тож ходімо дивитись, як це відбувається.
Розкажіть, яку дисципліну ви викладаєте?
Ну, на факультеті я викладаю основи фізіології та гігієну харчування, а також в рамках дисципліни загальні технології харчових виробництв я викладаю такі блоки в ній, як бродильні технології та технології зернових і хліба.
Розкажіть, а як саме проходить практична частина ваших занять?
Ну, якщо це стосується саме технологій, то ми в лабораторії факультету харчових технологій проводимо якісне дослідження продуктів харчування, або ж в лабораторії бродильних виробництв ми досліджуємо якість і створюємо продукти бродильної технології, такі як там пиво, комбуча, квас.
Розкажіть, а чому ви порадили абітурієнтам вступати саме сюди, в цей університет і на ваш факультет?
Ну, у нас на факультеті є зараз два напрямки підготовки спеціалістів: це харчові технологи та нутриціологія здорового харчування, спеціальність громадське здоров'я. І тут можна обрати два напрямки. Один – це саме виробництво харчової продукції, що є доволі затребуваною спеціальністю в Україні, ну, тому що харчова промисловість доволі розвинута і має багато вакансій для випускників. А нутриціологія здорового харчування – це якраз нова для України спеціальність, і ринок ще доволі відкритий. І можна допомагати зміцнювати здоров'я нації в цілому.
Розкажи, на якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся на другому курсі агроінженерії.
Розкажи, а як саме проходять ваші практичні заняття на цій спеціальності?
Проходимо практику, робимо МТЗ-80, займаємося гальмами, були спаляні, восстанавлюємо і будемо скоро кататися.
Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся на другому курсі на спеціальності агроінженерія.
Ага, тобто для вступу ти вже складав НМТ, правильно?
Так.
Розкажи, а що, на твою думку, важче, НМТ чи сесія в університеті?
НМТ важче.
А розкажи, як саме проходить у вас сесія? Чи ви якісь відкриті питання пишете, чи тести?
Екзамени проходять як два відкритих питання і 10 тестових. Ну, якщо вчити, то буде легко його написати.
Розкажи, на якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюсь на спеціальності ветеринарної медицини на четвертому курсі.
А чи важке навчання?
Навчатися, в принципі, не важко, якщо ти морально вже підготовлений з шкільних років, бо лікувати тварин і любити тварин – це зовсім різні речі. Тобто ти можеш її любити, але морально не підготовлений її лікувати і бачити все те, що відбувається за стінами клініки або господарства.
А яку б тоді одну пораду ти дала б майбутнім вступникам і чи порадила б ти сюди вступати?
Пораджу вступати. А пораду абітурієнтів насправді важко сказати якусь чітку пораду, бо всі люди різні. Бо, наприклад, багато-багато навчатися теж неправильно, бо від студентського життя потрібно отримати задоволення в першу чергу, багато знайомств отримувати, але і забивати теж на навчання не можна.
Розкажи, на якій спеціальності та на якому курсі ти навчаєшся?
Я навчаюся на спеціальності 211 ветеринарна медицина на четвертому курсі.
А розкажи, чи можливо поєднувати роботу і навчання саме на твоїй спеціальності?
Це буде дуже складно, тому що наша спеціальність не передбачає ні дистанційного навчання, ні заочного, і всі пропущені заняття і лекційні ти маєш відробити. Тому це або вихідні, або після навчання.
Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Ветеринарна медицина, четвертий курс.
Що тобі найбільше подобається в навчанні?
В цілому навчальний процес дуже гарно поєднує в собі теорію з практикою, тому що теорія – це добре, але вона завжди повинна підкріплятись практикою. Я ось 3 роки вчився, на жаль, без практики з виїздом на ферму, тому що тяжка ситуація в країні була. На першому курсі коронавірус, який всю планету окутав, а зараз ми нарешті добрались до ферми. Мені там дуже сподобалось, тому що всі знання, які ми отримували в аудиторії з підручників, ми змогли ще відпрацювати на практиці. Ну, в цілому це основне. Ну і гуртожиток дуже подобається наш. Він дуже об'єднує людей, які навчаються на нашому факультеті, та й в цілому всіх.
Тепер ви знаєте, як проходить навчання в НУБіП і точно зможете вирішити, чи вступати сюди. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, у які ще університети нам завітати.